Вітаю, друзі, на каналі, на зв'язку Богдан. І сьогодні, як завжди, з вами поговоримо про ринок, що, на мою зараз думку, відбувається з біткоїном, альткоїнами. Я для вас маю декілька таких підтверджуючих факторів росту, що буквально вже незабаром ми з вами почнемо рости. Ну і давайте перейдемо вже наперед до графіків, зразу без води почнемо. В першу чергу давайте розберемо біткоін, що в нас відбувається. І перше, що хотів би сказати, як я і говорив ще в минулих своїх обзорах, ми будемо 2 тижні торгуватися в цьому діапазоні. Тобто рівно якраз 14-й день у нас відбувається, закриття сьогодні, ну не сьогодні, завтра, бо закриття недільної свічі. Тобто після проливу реально нас просто тримають в одному діапазоні. І в принципі трейдери зараз знаходяться в такій, знаєте, в неопределенності, не розуміють, куди піде ринок, тому що у нас просто відбувається розпил. Розпил. Про це може свідчити індекс страху та жадібності, він знаходиться ще все в позначці страху, але вже чуть-чуть і перейдемо в нейтральне положення. Ну і по ліквідаційній карті можемо бачити, що, наприклад, на біткоїну кумулятивна ліквідаційна карта показує те, що на біткоїні шортів у нас все-таки переважає над лонгами, це досить добре, це досить по-бичому, але не сильно. Тобто, як бачите, у нас на 124 тисячі доларів кумулятивна ліквідація 14 мільярдів, а нижче в нас 10 мільярдів. Тобто в нас шортів більше тільки в півтора раза. Це не так, як було у минулому, що це було всього аж в 10 разів. Тобто тут не сильно. Якщо подивитися на ефіріум, це досить важливо, тут ситуація трошки краща, тут у нас шортів у 2 рази більше ліквідації, ніж лонгів. І це мені, в принципі, подобається, тому що по ефіру я настроєний взагалі досить сильно по бичому, і фактори я вам наведу. Тож давайте перейдемо на графік, що я зараз бачу. По-перше, я бачу, що ми з вами по біткоїну пішли у такий, знаєте, от давайте я вам намалюю. У нас почалося канал, можна так назвати його звуження, ми перейшли в такий звужений коридор. Трикутник, давайте його прямо назвемо з теханалізу. І ми просто з вами гуляємо, тобто у нас звузується ціна, відповідно, це говорить про те, що незабаром буде вихід. Куди буде вихід? Давайте подивимося. Якщо глянути в нас на менший таймфрейм, на годинний таймфрейм, то можемо бачити, що тут у нас вже почалося таке от піджаття більше до верхньої зони. Тобто, коли в нас відбувається таке от невелике піджаття, дуже часто от це слугує про те, що в нас вихід має бути простріл вгору. Тому по біткоїну я би очікував, що вже буквально в наступному тижні, або, можливо, навіть буквально вже через декілька днів, тобто мої такі, знаєте, прогнози по біткоїну, я настроєний те, що ми до кінця наступного тижня виростемо. І будемо рости, тобто ми як мінімум повернемося в діапазон 115 тисяч доларів, тому що тут такий досить важливий діапазон. І якщо ми закріплюємося вище цієї зони, я би очікував продовження руху. Ну і нагадую, по риночних циклах. У нас закінчення риночного циклу, якщо аналізувати історію, має припасти до кінця листопада. Відповідно, якщо Порівнювати історію, то я би дійсно очікував до кінця листопада ріст і якогось закінчення вже, можливо, булрану. Взагалі, дивіться, булран закінчується завжди на ейфорії. В нас цієї ейфорії не було. Ніколи булран не закінчувався, коли індекс страху та жадібності був у нас у зоні позначки страху. Він завжди закінчувався, коли є ейфорія. Я пам'ятаю свій минулий булран, це коли ти купляєш любу монету, велику, велику монету величезної капіталізації, наприклад, там DOT, Atom, так, і вона буквально через декілька днів дає плюс 50% спокійно. Оце є справжній булран. А зараз у нас такого не було, зараз у нас просто реальний страх і просто, ну, відбувається розпил. Плюс у нас, нагадую, по минулих відеороликах, у нас тут збрили дуже багатьох учасників ринку. На ринку немає великих лонгових позицій, їх всіх винесли. На всіх топ-альтах, як тон, наприклад, так, ось вони. Тут взагалі просадки були, дивіться, тут, ну, ці тіні, оці просадки, тут всіх винесли, розумієте? Тобто немає сенсу йти нижче, тому що нижче вже всю ліквідність зібрали. Відповідно, зараз все говориться про те, що у нас іде накопичення, руки слабнуть, тому що люди розчаровуються в ринку, і, скоріше за все, логічно, ринок потім продовжить йти вгору. Тобто ось, давайте перейдемо на той самий ефір. Що в нас відбувається на ефірі? На ефірі взагалі картинка набагато краще. Нагадую, з ліквідаційної карти в нас на ефіріумі шортів переважає більше, ніж у два рази, ніж лонгів. Це хороший позитивний знак. Плюс тут у нас іде звуження в діапазоні більш чіткіше. Просто дивіться, тут реально більш чіткіше в нас відбувається це звуження. Ось воно. Тут ми вже реально наблизилися до закінчення нашого руху. Відповідно, скоро у нас буде простріл. Також зверху в нас що знаходиться? Давайте глянемо більший таймфрейм. На ефіріумі у нас зверху знаходиться дуже хороша зона ліквідності, зона 4700, яка встановила рівні максимуми. Коли на біржі знаходяться рівні максимуму, ну це просто гарантовано, що ми колись сюди зійдемо. Гарантовано. І зараз ця пул ліквідності знаходиться ближче, ну дуже-дуже-дуже близько. Але максимум, що я би закладав у свій ризик, ми можемо намалювати, давайте, у нас моя основна картинка, що ми почнемо вихід з діапазону сюди і вгору, але закладіть собі у свій ризик менеджмент, що можливо, нам можуть намалювати фейковий вихід з цього трикутника, тому що зараз всі спостерігають на ситуацію, у нас відбувається звуження ціни, і люди будуть діяти згідно, куди ціна буде виходити. Тому що якщо ціна буде виходити вниз, так, то вони будуть, ну, люди починають відкривати шорти. А якщо люди будуть відкривати шорти, це більше ліквідності на те, що може бути потім хороший постріл вгору. Тому я думаю, що в нас може бути таке, що нам тут намалюють фейковий вихід вниз, Але після цього, тобто ми не вниз підемо, після цього ми знову розвернемося вгору. Це буде взагалі найідеальніший сценарій для того, щоб ще більше рости. Тому що чим більше налипне на ринку шортистів, тим більше ціна може вистрілити вгору, тому що їхні ліквідації – це є паливо для росту, тому що коли відбувається ліквідація, відбувається market buy, тобто відбувається покупка по ринку, а покупка по ринку спровокує те, що ціна йде вгору. Відповідно, ось цей сценарій нижче був би ідеальний, але взагалі я очікую те, що ми, скоріше за все, зараз почнемо рости, тому що в основному вся ліквідність знаходиться зверху, на ринку більше шортів, хоча незначно, але більше. Ми знаходимося в страху, але мало хто насправді очікує якогось хорошого руху, та й багато хто лишився після провалів, після проливу без грошей. До речі, я, як ви знаєте, на проливі не втратив гроші, заробив, зберіг, приумножив. Це мені допомогли зробити мої боти. Зараз у мене такий ювілей. В своєму телеграм-каналі я показав статистику за 100 угод, які були здійснені протягом півроку моїм ботом. Жодної мінусової угоди мої боти не зробили, жодної. Пережили проливи, пережили прекрасні, ну, все прекрасно пережили, заробили гроші. І за цей місяць у мене по ботах буде рекордний прибуток. Обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал. У своєму каналі вже буквально у нас скоро кінець місяця я виставлю свою статистику, що по моїх особистих торгах за цей місяць, що по статистиці свого бота. У мене зараз такий досить рекордний місяць. Ну і тепер давайте на закінчення перейдемо до ринку, що в нас ще відбувається. Тобто, по-перше, я очікую в основному тільки росту, да, можливий невеликий винос, це можливо навіть може бути на біткоїні, але на біткоїні ситуація більш виглядає, що, скоріше за все, ми навіть не будемо йти сюди робити ніякого виноса. По домінації, в мене тут навіть залишилося малюнки з минулого відеоролика, нічого не змінилося. Тобто я очікую, у нас паттерн на медвежий прапор зараз відбувається, тобто все я очікую так, як воно має йти вниз. Тобто тут все окей, тут як і продовжувалося. Далі, що в нас, ось ще що можна розглянути, золото. Дуже було би добре розглянути золото, тому що зараз це, на нього можна орієнтуватися в плані того, що в нас золото почало корекцію. Зробило досить великий корекційний рух, 6% за один день. І в цей день у нас був досить зроблений хороший памп. Дивіться, якщо золото почне своє коректування, то це буде такий невеликий перелив біткоїна. Золото – це є перше місце у світі по капіталізації. Якщо хоча б навіть 5% із золота перелється у біткоін, то біткоін буде коштувати 240-300 тисяч доларів. Відповідно, а в золоті зараз, знаєте, от пік булрану якийсь виглядає, тому що я бачу, я думаю, ви всі бачили ці черги на це золото, люди купляють, а коли вже черги за чимось, то це кінець. Відповідно, по золоту я би психологічно очікував, воно перепродано, психологічно очікував би ще зниження, плюс якщо ми по золоту відкриємо там трьохмісячний таймфрейм, можемо побачити, що по золоту у нас величезний параболічний ріст, бачите? А коли в нас такий великий параболічний ріст, досить часто відбувається коректування. Я не говорю, що золото обвалиться. Ні, золото ніколи не обвалиться, тому що це поки що найкращий інструмент, який зберігає гроші у світі.
Хіба знайдуть щось нове, але золото – це фізичний найкращий інструмент. Навіть біткоін, я вважаю, це найкращим, але він не фізичний, його не можна потрогати. У всьому світі відключили інтернет, біткоїна нема, це його величезний мінус. А золото в тебе завжди є. Вот, але воно може отримати коректування. Ми з вами давно вже не мали якоїсь хорошої корекції. Відповідно, по золоту я би очікував коректування. Якраз цей час можливий перелив біткоін, тому в нас є ще багато шансів на булран. Ну і на закінчення хотів би додати Джон Болінджер, людина, яка розробила індикатор волни Болінджера. Він славиться в крипті тим, що він робить досить рідкі і дуже сильно точні прогнози. Тобто в минулому, коли він робив прогноз по біткоїну, біткоін вирос щось більше, ніж на 50%, коли робив прогноз по ефіріум, ефіріум з того його прогнозу зразу вже виростав на 100%. І зараз він нарешті знову зробив дуже хороший прогноз про те, що зараз у нас знаходиться дно по ефіріуму, по Солані. Бачите, ефіріум та Солана. Відповідно, він очікує ріст альткоїнів, і це, знаєте, ще один такий кирпичик у наш фундамент того, що булран не закінчений, є величезний шанс на ріст, тому що ця людина поки що ні разу не помилялася у своїх прогнозах. І, в принципі, людина має досить хорошу славу, має досить хорошу таку, знаєте, репутацію. Відповідно, це можемо додати цей кирпичик у те, що ринок незабаром почне рости, друзі. Ну, а я на цьому з вами попрощаюся. Обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, обов'язково підпишіться на мій ютуб канал і напишіть свій коментар, що ви думаєте про ринок, чи ви згідні з моєю думкою, чи ні. Все, всім пока.